А зараз ми поговоримо з Іваном Апанасичем про знахідку поховання дольменного типу на території Луганської області. Це поховання було знайдено в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році на теренах радгоспу Артема біля селища Петрівка. Будь ласка, Іван Апанасич, якщо що можна згадати, і розкажіть детальніше про е, цю пам'ятку.
Влітку тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року музей організував е, археологічну експедицію, до якої залучилися директор музею е, Віктор Іванович
Висоцький.
Висоцький, е, директор Свердловського музею Леонард Веніамінович Бедін, е, мій помічник Микола Чаур е, та інші.
Угу.
А, а також була і Любов Гераськова, яка допомагала у розкопках е, цього поселення. Е, Одного разу в неділю, в неділю, коли до Луганська від'їхав Висоцький, а ми лишилися у таборі, до нас дійшла чутка, що у Петрівці почали руйнувати курган, і там знайдені такі великі кам'яні брили, що трактор не зміг нічого зробити.
Так це було поселення, так? Да?
Ми швидко вирушили до цього місця разом з Бєдіним. І що ми побачили? Це була велика, не побоюся цього слова, кам'я, гробниця, збудована з великих брил діориту, яка була перекрита кількома плах, плах, плитами, середня з яких мала отвір всередині, як це взагалі в дольменах Кавказу.
Про, просвердлений, е, е, штучно зроблений, чи це було природній е, отвір?
Тобто перед нами, хоч природні, хоч, але все рівно використано було як потрібно.
Угу.
Центральна плаха з отвором всередині. Як би то не було, але це був рідкісний випадок, що гробниця дольменного типу знаходиться так далеко від Кавказу, тут на, майже на березі Дінця, де впадає Йовсух-Ковсух разом біля села Петрівки. У цьому похованні ми знайшли дуже погано збережений кістяк людини, який супроводжувався дуже великим Стрижнем з міді, поруч з ним таке ж знаряддя з кременю, яке мало заввишки близько п'ятнадцяти сантиметрів, і маленька посудинка з ручкою, яка мала висоту близько чотирьох сантиметрів і діаметр близько двох-трьох сантиметрів. Тобто не, не бозна, скільки всього там було знайдено. Але я розумів, що ця пам'ятка потрібна була зафіксована і краще, щоб телебачення приїхало. Тому я лишив Леонарда Веніаміновича, а він знайшов хлопців місцевих, і вони з рушницею сторожили курган всю ніч, поки на майбутній день я не приїхав з кіно, телеоператором. Телеоператором тоді був Валерій Вершинін, колись ти мене питав, і який почав знімати цей фільм. Я йому підкреслив важливість цієї знахідки.
Це був звуковий фільм чи була тільки е,
І це була зйомка, тільки, тільки зйомка, без звуку.
зйомка, зйомка, да, кінозйомка? Угу.
Але для мене це було дуже важливо. І цей матеріал ми залучили до нашої книжки «Тайни степових курганів», яка вийшла у сімдесят другому році. І тому багато дослідників вважають, що завдяки навіть цій публікації нам вдалося донести до багатьох читачів матеріали, які не були відомі і дуже рідко, майже не могли б потрапити до широкої публіки. Отже, після нас, через кілька років, на це місце приїхав Олександр Михайлович Смірнов у пошуках місця, де знаходився курган. Але то не знаю, чи то він не зміг добре відшукати місце, бо не могли зникнути просто так великі брили кам'яні, які составляли це поховання. Але виявилося таким чином, що він приїхав з нульовим результатом після його подорожі до Петрівки. Отже, на жаль, ми не маємо доказів, тих матеріальних доказів від цієї гробниці дольменного типу. А було б дуже цікаво, якби збереглися хоч деякі плити.
До речі, Іван Опанасович, таке питання. Чи бачили ви цей фільм, який зняв Валерій Вершинін? Ви його...
На телебаченні бачив я його.
Да. Це на якому телебаченні показували? На місце Луганське теле...
Луганському, на місцевому, на місцевому.
Ага, добре. Ну що ж, а, а, єдина публік... публікація поки що це е, тайни, е, таємниці степових курганів.
Степових, да.
Ну, ну добре. Е, яким часом ви датуєте цю пам'ятку?
Це енеоліт.
Енеоліт.
Це четверте, третє тисячоліття до нашого.
Пізній енеоліт. Все-таки пізній, бо такі споруди свідчать про пізній характер.
Да, да. Да, да, да.
Добре, я вам дякую. Дуже цікава інформація.